Шановні громадяни, поліція застерігає від різних видів шахрайств. Шахрайство по інтернету. Цей вид шахрайства полягає у незаконному використанні персональних даних користувачів мережі. Шахраї під різними приводами виманюють дані про банківські карткові рахунки, номер платіжної картки, термін дії та додатковий код, який розміщений на її звороті. Маючи таку інформацію, можна легко проводити інтернет-платежі. Наприклад, людина розмістила оголошення в інтернеті про продаж якогось товару. Зловмисники телефонують до неї на зазначений номер та просять повідомити дані банківської картки для того, щоб переказати гроші за товар. Натомість з карткового рахунку знімають усі гроші. Щоб не потрапити на гачок шахраїв, не повідомляйте нікому свої персональні дані, у тому числі про банківські платіжні картки. Не оплачуйте наперед товари та послуги, тим більше через інтернет. Якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно повідомляйте в поліцію за телефоном 102.